Два рази до нього цілили, мабуть, по приміщення. Вікна якої десь з рамами повилітали. Бачите, рами поламало.
Вот это тут все сельсовете вылетели окна, вот там тоже вот дырочки там он позаклеили пластырем. А низу вообще окон нема. І там забора немає, і от забора немає, все нічого немає.
Пошкодила там і криша, і вікна, ну вікна самі закривали, це теж он, де закрита ОСБ, там теж були вікна. У нас все є, і газ, і світло, і вода. Якщо нема води, є колодязь, є генератор. Так що ми готові к зимі. Якщо буде дуже скрутно, будемо десь у сусідні міста їхати. Вже знаємо де.
Ви любите молочко?
Була ж на тій неділі, та навіть ветврач приїжджав. Вона немножко у нас перепугалася. Упала на ноги, і ми підіймали нас, наш знайомий ветврач приїжджав і підняли. Зранку десь немає, генератор включили, колодцем. Яблуні, груші, сливи, абрикоси, черешня у нас все таке, ліщина. Все.
А скільки це у вас дерев?
Ну, як по всьому периметру, 130.
Дітей практично вивезли всіх. Тут одні під вопросом, вона чи ховає їх, де чи этот, а поліція приїжджає, ніяк не виловимо її. Вроді немає, ну а по їхнім даним вроді є. Ото одна десь прячеться з ребенком там, а так всі, да, вивезли. Нас ото весною нам завезли дров, є дрова, і гроші дають на опалення, те, що ми підготовили документи, ну не всім. Ті, хто оформили переселенчеські, тим не дають. Люди стараються, звісно, менше газу палить, поки держаться так. Ще воно тепло днем, ночі холодні.